Звичайно, двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року в Україні відбудуться вибори у Верховну Раду по змішаній системі.
Так, депутатів. <laughs> Верховну Раду.
Так. Президента, напевно.
Да, так, знаю. Э, не знаю, потому что я не из Украины. Я, я знаю, что здесь выборы, но это не интересно для меня.
О, щось таке чув. Кого будуть вибирати? Когось із когось.
Так, знаю. Е, парламент. Та Верховну Раду. Ну.
Знаю. До парламенту.
Знаю. Депутатов?
Звісно, знаю. Парламентські вибори.
Знаю. В жовтні. Е, Депутатів, народних нардепів.
Так, двадцять восьмого жовтня. Ну, бо люди би мали подумати над цим.
Ні.
Знаю, але я таким не інтересуюся, ледь до нього. Не знаю.
Да, конечно, знаю. В сентябре президента.
Ні, щось я забула, лише бачу по рекламі. Ні, не цікавлюся, мене це не дуже цікавить.
Перший раз чую.
Ну, що вибори, да. А кого будуть вибирати, не знаю.
Перший раз чую, що вибори, але кого будуть вибирати, я, я без поняття, якщо виберуть. Головне, щоб гідного вибрали, це саме головне.
Звичайно, що знаю. У жовтні відбудуться вибори. А кого будуть брати? Депутатів Верховної Ради.